Усім привіт! І я хочу розповісти вам в цей дивний вечір, як відбулося моє свято Великодень в Дубаї. Так, це мусульманська країна, але взагалі-то правильно говорять, хто хоче, той знайде. Тому пасхальну службу українською також було можна віднайти в українських ком'юніті пабліках. А саме тут я вже вдруге вирушаю на святкову літургію посвячення пасок. Вдруге, тому що я вчора переплутала дати і прийшла в суботу на католицьку службу. Але це нічого, бо вже сьогодні у неділю я віднайшла дорогу за сто кілометрів від дому і доїхала, незважаючи на негаразди з метро, в церкву католицьку святого Франциса. А саме тут священник говорить, що першими, хто відкрив, що тіло Ісуса зникло після страти, це були жінки. І взагалі вони просто неймовірні. А далі він запросив нас всіх на вулицю вийти, пошикуватися і очікувати освячення пасок. Подивіться, скільки людей прийшло, всі були так гарно вдягнуті, багато хто прийшов у вишиванках, таке різноманіття пасок, корзинок, де тільки люди їх взяли. Тільки було жаркувато стояти о третій годині дня на вулиці, майже без тіньку, але священик робив все дуже швидко, він переживав за людей. Мені здалося, що на мене було пролито мало води. Я стала ще один раз в кінець черги і насолоджувалася. Не знаю, хто ще так робить, як я чи ні, ви мені скажіть. А це був той неймовірний хор, який для нас співав пісні «Я закохалася». Мій кролик, звичайно, трішки не витримав цієї пори року та свічки, але ми разом остудилися і пішли додому. У нас були ще плани. А саме секретний обмін. Ми прийшли в ресторан з турецьким гарним чаєм, Босфор, з видом на Бурдж-Халіфу, тихцем пронесли свої паски, я кекси, обмінялися, випили цей гарний чайочок і ставимо п'ять зірок за те, що ці добрі люди закрили очі на наші паски. Потім дехто був змушений все ж таки піти на роботу, а я була рада, що не я, і пішла милуватися співочими фонтанами біля Бурдж-Халіфи. Взагалі день був непоганий, а у вас як пройшов Великодень?